Доброго дня, мене звати Вікторія, я координатор 14-ї бригади Національної гвардії України і організатор акцій по Одесі за всіх безвісти зниклих, полонених та цивільних полонених. Сьогодні ми зібралися вже на четверту акцію біля представництва Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб вони почали нарешті працювати, щоб вони задіяли всі можливі ресурси в пошуку, розшуку та підтвердженні наших безвісти зниклих та контролю стану наших полонених захисників, тому що наразі в Україні понад 63 тисячі безвісти зниклих осіб. Ми звертаємося кожного разу зі зверненнями, але чуємо, що даних немає. Проте стало відомо, що дані на Росію не подаються, вони просто перевіряють наявність в Женеві, чи не прийшли якісь відомості з Росії, але це не є підтвердження, тому що, на жаль, що наших, я ж повторюсь, наших хлопців 63 тисячі зниклих хлопців і дівчат. І щоб кожного підтвердити, це потрібно систематично подавати ці списки, тому що Росія не буде перевіряти кожних там 5-10 тисяч списків на наявність того чи іншого прізвища. Тому ці дані потрібно робити систематично, і ми намагаємося від МКЧХ добитися того, щоб вони перевіряли колонії на наявність наших хлопців і стан наших хлопців. Це дуже важливо, тому що якщо ми покращимо роботу МКЧХ, то наших хлопців буде більше підтверджуватись і буде більше повернення. І плюс до того, що МКЧХ відповідає за репатріацію, тобто повернення тяжкохворих і важкохворих військовополонених і ті, які довго перебувають в полоні, тому ми намагаємося досягти цієї мети. І всі рідні з усіх підрозділів бригад приходять на такі акції для того, щоб привернути увагу максимально.
Ви вже були на чотирьох акціях біля Червоного Хреста.
Так.
Була якась відповідь від них?
На жаль, вони перетелефоновують через 2-3 дні і кажуть, що інформації немає. Але 2-3 дні – це не можливість встановити інформацію, тому що в Росії більше 200 колоній, і перевірити всіх на наявність наших хлопців неможливо за 2-3 дні. Саме тому ми знову тут.